Мені щиро шкода тих людей, новоприбулих людей, які приїдуть в Нідерланди, тому що ви стикнетеся просто з уймою проблем. Перше і найтаке тяжкіше проблема, коли ви захочете орендувати житло. Воно супер максимально дороге, його нереально знайти, воно не відповідає рівню тих зарплат, які зараз є в Нідерландах, особливо в Амстердамі. Там просто ціни улітають в космос, знайти нереально. Коротше, просто шалена проблема з житлом. Наступне, те, що тут витрати просто сумасшедші. Мало того, що тут один з найвищих податків в Європі від 37%, а коли ви пересягаєте певний поріг заробітку, більше половини вас забирають. Так ще й ви платите податки за машину, за якісь там парковки, за землю, за будинок, за енергетику, за медстраховку. Коротше, все, за все, що можна платити, ви платите. І одні з найвищих цін тут і на паливо. Тобто, по-моєму, тільки в Швеції дорожче, ніж в Нідерландах за паливо. От такі реалії, друзі, в Нідерландах. Тому ви перш ніж дивитись просто на зарплату, яка вона тут висока, да яка вона висока, в йолки-палки. Витрати просто сумасшедші, друзі. Тому сто раз подумайте, чи перед тим, ніж їхати в Нідерланди.